Наша функція була зайняти позиції вдоль населеного пункту Хвилівка, окопавшись, чекали їхнього наступу. З самого ранку почалася підготовка міста до наступу, тому на железнодорожному мосту почали споруджати барикади, тягали мішки з піском, насипали, окопалися, копали окопи.
Володимир Муравщиков – член Ніжинського добровольчого формування, того самого, яке в перші дні повномасштабного вторгнення без вагань за лічені години стало на захист міста. Стояли на рівні з військовими, аж поки у березні не змусили ворога відступити. Але на цьому їх робота не завершилась.
Фактично, ми бойова одиниця. Ми в області одні з небагатьох, які зуміли захистити наше місто і не допустити хаоса. І зараз, якщо буде знову агресія, то ми вже до цієї ситуації вже готові. На сьогоднішній день всі мотивовані.
До сьогодні виконувати свої функції бійцям доводилось в неналежних умовах.
І в нас приміщення як такого не було. І не зібратися, і ту саму форму, і усе, яке майно є, нам ніде було.
В школі ми знаходилися, ну, школа вона не пристосована в школі незручно. Тим більше, коли вони відійшли, то потрібно було її повертати до учбового процесу. Тому ми просили з березня місяця, щоб нас десь, скажімо, приділили наше формування, тому що війна не закінчилася, і вона продовжується, і ніхто не знає, скільки вона буде продовжуватися.
Нове спеціалізоване приміщення нашим захисникам виділила місцева влада. Ми навмисно не говоримо, за якою воно адресою, не показуємо фасад будівлі та вид з вікна. Все це заради безпеки наших бійців. Про те, як вони розмістилися у новому приміщенні, нам все ж вдалося підгледіти. Керівник добровольчого формування проводить невелику екскурсію новим приміщенням.
Зараз непосередньо ми знаходимося в приміщенні, де зберігається форма. На цю форму нам виділили з місцевого бюджету кошти. Бачите, тут куртки, ось тут костюми є у нас там. Тут у нас є, можна сюди зайти, подивитися. Тут у нас є ботинки такі от. Бачите. Все і шапочки там, ну і там. На одного бойця у нас загалом витрачалось десь приблизно 7900.
Тут буде де прийти, позайматися. Треба де-то проводити навчання, ту саму медицину. Також тактику треба проходити. Один раз нам показали тактику уличних боїв. Ну, з одного разу ніхто нічого не запам'ятає.
Щоб проводити навчання і збори, і інструктажі перед патрулюванням.
Також, щоб можна було знати, куди прийти, можна обговорити насущі питання.
Нове приміщення просторе. Є окремі кімнати для зберігання військової форми, зброї, плитоносок, медичних засобів та оргтехніки, на закупівлю якої кошти теж виділялись з міського бюджету. Допомога військовим – пріоритеті роботи міської влади Ніжина. Відчуваючи цю підтримку, наші бійці більше не почуватимуться розгубленими, як у перші дні повномасштабного вторгнення.
На випадок критичної ситуації я знаю, куди мені звернутися, що мені виконувати. Є у мене спорядження, зброя. Я мотивований дуже сильно. В будь-який час, вдень і вночі, я встану на оборону міста Ніжин.